Вітаю вас! З вами магазин avtozvuk.ua. Сьогодні ми розглянемо комплект світлодіодних лінз від компанії KAIXEN, серія I10 з температурою світла 5500 Кельвін. Постачається комплект в фірмовій упаковці. Ось так всередині у нас запаковані лінзи. Тут знаходиться гарантійний талон. Дві трьохдюймові лінзи. І ось такі додаткові насадки-перехідники. Потужність даних лінз заявлена 57-67 Вт. Корпус лінзи майже повністю металевий, крім передньої частини. На кожній лінзі використовуються дві системи охолодження: активна в вигляді кулера і пасивна в вигляді ось таких радіаторів. Живлення під'єднується 12 вольт з допомогою стандартних дротів. Інша лінза абсолютно ідентична. Одну з лінз зараз ми під'єднаємо на живлення 12 вольт і візуально подивимося, як вона буде відсвічувати. Під'єднуємо живлення. Ось так відсвічує лінза. Ось ця зверху пляма. Це перехід, полочка так називаємо. Через те, що у нас відстань від лінзи до столу мінімальна, буквально 50-60 см, воно так передається. Але якщо ми направимо буквально на відстань 2 метри, у нас світлотіньова межа повністю ідеальна. Температура світла 5500 Кельвін, білий світловий потік маємо. Потужність, нагадаю, 57 Вт на ближньому світлі.